Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві восьме грудня, тисяча дев'ятнадцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Ракетних атак від росіян по півдню минулої доби не було, і також запусків іранських дронів по півдню теж минулої доби не було. Всі дрони, які вони, як завжди, запустили, летіли на північ України. Деякі долетіли навіть до Житомирщини, де вони і закінчились. Ще поки що немає інформації, скільки збито, скільки росіяни запустили дронів, але наче по повідомленням досить небагато. Десь, напевне, до сорока штук. Ну, ніяких серйозних прильотів теж наче немає. Всі продовжують чекати масовану ракетну атаку росіян. Та й взагалі минулої доби на Миколаївщині та Одещині не зафіксовано російських обстрілів ніде. Ну а на Херсонщині російські обстріли не припиняються. Там семеро травмованих людей, загиблих наче немає. Чекаємо, як завжди, на гарні новини і донатимо на F P V-дрони.